На, знімай, на.
Вибачте,
Я не блядь. Знімай, блядь. Отако покажи на весь світ, блядь, що українці, блядь, не здаються ніколи. Тако там брати на собі, блядь.
під ранок вони, під ранок вони вбили хлопця. Це було навмисно вбивство. Йому влучили в, е, влучили в око і в шию. Помер прямо на місці. І після цього, замість того, щоб зв'язати цього покидька, якого, вибачте, це хвора людина.
Вже з нами зараз на зв'язку наш кореспондент Ілля Березенко. Ілля, ти мене чуєш?
Так, я вас чую добре.
Замість того, щоб зв'язати цього клінічно хворого і підтикаєтесь до людей, вони пішли на людей штурмувати.
Ілля, зараз говорять, що стали відомими імена людей двох, які загинули. Сергій Нігоян, це людина, яку застрелили.
Це, ну, сталося десь, мабуть, о вісім двадцять
Чи можеш ти підтвердити цю інформацію?
А, саме ім'я я не можу підтвердити, але конкретна інформація є від працівників медичної служби, що застрелено дві людини снайпером з приблизно з шостого поверху, обом тридцять п'ять сорок років приблизно.
пів дев'ятого. Вісім пів на пів дев'ятого. Я не слідкував за часом. Як, як хлопець загинув, ні. Я відпочивав.
Про це сповістила медична служба наразі.
Вогнепальною зброєю.
Ще раз.
Вогнепальною зброєю.
Вогнепальною зброєю, так. Кулі зараз невідомі, от мені підказують, зараз невідомо, чи були кулі гумові, чи вогнепальні, поранення були в голову і інші частини тіла.
З нами в студії зараз Олександр Голубов.
А, так, Ілля, скажи, будь ласка, ось а, нещодавно в соціальних мережах та на сайті бі бі сі з'явилася світлина загиблого, а вони, журналісти бі бі сі кажуть, що ось якраз людина, яку вони засняли і що лежала на снігу, це був якраз та, та людина, що загинула під час сутичок, під час цього обстрілу. Підкажи, будь ласка, чи ти знаєш щось про це, чи де знаходиться тіло якраз загиблого, чи відомо? Чи його забрали працівники правоохоронних органів?
А, наразі, як я зрозумів, експертиза не закінчена і е, ім'я ще невідомі офіційно, тому будь-які припущення з цього е, приводу – це просто припущення, не дивлячись на джерела, ще не вийшли слідчі, тому точно сказати просто неможливо. І де їх знайшли, ніхто не розповідає, е, і ця інформація конфіденційна буде так само до е, кінця праці е, слідчих офіцерів.
Ясно, Ілля, дякую тобі за цю інформацію.